Бог покликав всіх віруючих. Бог піднімає свою церкву. Йому потрібно, щоб в ці останні дні його народ по всьому світі стояв в молитві і працював з ним через неї. Цикл передач на тему «Молитва в кінці днів» допоможе спорядити вас для цього поклику. Ваше молитовне життя зміцниться, коли ви пізнаєте мудрість про силу молитви. Молитвою ви приносите плани Бога на цю землю. Коли ви молитеся про те, як всюди зупинити стратегічні дії ворога і як молитися за ізраїльський народ. Настав час тілу Христа з'єднатися в молитві і молитися про те, щоб Божий план сповнився у наших домівках і в наших народах. Розвивайте сильне молитовне життя. Щоб процвітати в останні дні, вам потрібна мудрість, і молитва життєво важлива для того, щоб під'єднатися до Божої мудрості. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is Gloria Copeland, the love of my
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, а це Глорія Коупленд, кохання
Так.
life.
мого життя. І ми сьогодні тут на передачі «Переможний голос віруючого».
And we're here today on the Believer's Voice of Victory broadcast. So let's give the Lord a praise and an honor.
Перш ніж ми почнемо, давайте віддамо Господу честь і хвалу.
Хвала тобі. Дякую тобі, Ісусе. Алілуя.
This is a, an amazing part of the year, Christmas being just last week.
Це дивовижна пора року, час Різдва Христового.
And, and uh, <laughs> you know, I remember, you remember the, uh, I think it was an Alka-Seltzer commercial where the guy's sitting on the side of the bed and he said, I can't believe I ate the whole thing.
І я згадую, ти пам'ятаєш? Здається, це була реклама таблеток «Алказельцер», де на краю ліжка сидить чоловік і каже: «Я не можу повірити, що я все це з'їв».
No,
Це був ти?
Ні, це був не я.
it wasn't me. Uh,
Що ж, я більше не розвиватиму цю тему.
well, I'm not gonna say any more about that. <laughs> Yeah, I may, I may before this is over with.
Так, хоча, можливо, ще повернусь до неї.
It's an important
Це важливо, як ми з вами живемо.
how we live our lives, not, not just what we do, uh, in the spirit, but God is a triune being, the Father, the Son, the Holy Spirit.
І не лише те, що ми робимо в духовній сфері. Оскільки Бог триєдиний, Бог Отець, Син і Дух Святий.
We're triune beings in that we are a spirit.
Ми теж триєдині істоти. Ми дух, ми маємо душу, яка складається з нашої інтелектуальної частини, і ми живемо в тілі.
We have a soul made up of our intellectual and we live in a body. And so all three parts need to be working properly for us to function at, at our highest abilities.
І для того, щоб ми функціонували на максимумі наших можливостей, всі ці три складові повинні належно працювати.
We need to be strong in our spirit.
Ми повинні бути сильні в нашому дусі, сильні в нашому розумі і в нашому тілі.
We need to be strong in our minds and strong in our bodies. So you can't
Тому ви не
Амінь.
just take off a few days and just tear your body up and then say, well, I'm gonna fix it next year.
можете просто взяти відпустку на кілька днів, дозволити своєму тілу робити все, що воно хоче, а потім сказати: «Ну, наступного року я впорядкую його».
Well, that's what you said last year. Uh, uh,
Але це те, що ви говорили минулого року. Тому я не знаю, чи варто мені продовжувати цю тему.
let's go back.
Повернімось назад.
Витягай це з нас.
I, I, I'm working on that right now.
Що ж, я працюю над цим зараз.
Well, you know, I had to go through it also.
Мені довелося все це пройти.
Гаразд, ми зрозуміли.
І Господь допоміг мені.
Дивлячись на цих людей, ви бачите, як вони сяють від щастя. Вони зрозуміли.
Отже, другий розділ Євангелія від Луки. І пам'ятайте, що Лука
And uh, remember now, Luke Uh, Luke's gospel, and he's also the author of the book of Acts, was writing this to a king.
Євангеліє від Луки. Також він є автором книги «Дій». Він писав це царю, і це написано в документальному стилі.
And it's documentary. It's documentary style. He questioned a lot of people.
Лука опитав багатьох людей,
And being a physician himself, uh, you find where one says, um, uh, Peter's wife, mother, laid with a fever.
і сам, будучи лікарем, ви бачите, що там, де один говорить «теща Петра лежала з гарячкою», Лука говорить «з сильною гарячкою».
And Luke, he says, a great fever. So we know this was not flu.
Тому ми знаємо, що це був не грип.
This was probably something in the order of typhoid or a killer fever.
Ймовірно, це було щось на кшталт черевного тифу чи лихоманки вбивці.
And, uh, and in and Matthew recorded it that he touched her hand.
І Матвій написав, що Ісус торкнувся її руки. А Лука написав, що Ісус заборонив тій гарячці.
Well, Luke recorded that he rebuked that fever. Praise God.
Хвала Богу!
And so the big thing is you take all of these accounts and put them together and you get the full picture of the Spirit of God makes a full picture of all of these things.
І важливо те, що ви берете всі ці описи тих подій, з'єднуєте їх разом і отримуєте повну картину. Дух Божий показує вам повну картину всього, що відбувалось.
And being people that live and operate and function by the laws of faith,
І для нас, як для людей, які живуть і діють згідно законів віри, для нас всі деталі важливі, оскільки віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
then all of these details are, are important to us because faith comes by hearing and hearing by the Word of God. And the more you, the more you analyze the, the, the details in Matthew, Mark, Luke, and John, and I'll tell you, you heard me say that Gloria and I were li- literally scripturally illiterate <laughs> when we came into this.
І що більше ви аналізуєте ці деталі в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана, і скажу вам, ви чули, як я говорив, що на самому початку ми з Глорією зовсім не знали Писання. І я пригадую, як я прийшов і сказав Глорії: «Глорія, ти зауважила, що Матвій, Марк, Лука та Іван розповідають ту саму історію?»
And I remember going to Gloria and saying, Gloria, did you notice that Matthew, Mark, Luke, and John tell the same story? She said, yes, isn't that wonderful?
Вона відповіла: «Так, це ж чудово».
<laughs> Now, you talk about starting at zero.
І я говорю про те, коли хтось починає з нуля.
<laughs> We started at zero.
Ми починали з нуля.
But well, the
Це як наш син Джон, англійською мовою його ім'я звучить так само, як Іоанн,
Так.
yeah,
то він думав, що це про нього.
Ми були приблизно на такому ж рівні.
and that's about, we were about the same.
Але чудовим в цьому було те, що в нашому минулому не було жодних релігійних традицій.
But the beautiful part of it is we did not have any religious tradition behind us.
Тому ми справді почали серйозно ставитись до Слова Божого.
So we we've be, began to be really serious about the, the Word of God.
І коли я почав навчатись в університеті Орала Робертса,
And uh, when I became a student there at O R U, and, uh, and then we were, I was traveling with Brother Roberts, being part of the flight crew.
я їздив разом з братом Робертсом, будучи частиною екіпажу його літака. Потім ми дізналися про брата Кеннета Хейгіна.
And then we were introduced to Brother Kenneth Hagin.
І коли я їздив з братом Робертсом, я спостерігав за тим, як він це робив.
Oh, my. And we were, we I was watching Brother Roberts do it on, on the road. I could see he used his faith on purpose.
Я бачив, що він використовував свою віру цілеспрямовано.
Well, I never heard of anything like that.
І я ніколи про щось подібне не чув.
And then Brother Hagin began to teach us.
Потім брат Хейгін почав навчати нас, навчати
And, uh, teach us all
Це вчення абсолютно все змінило.
нас всім цим речам.
Oh, it was just marvelous.
Це було просто дивовижно.
It was spiritually delicious.
В духовній сфері це було захоплююче.
<laughs> We began to, and, and through these two great men of God, this, this composite picture of faith and how it works and the ins and outs.
І завдяки цим двом великим Божим чоловікам у нас почала складатися повна картина віри. І того, як вона діє, і всі деталі та її фундамент.
So then we Began to realize that the written Word of God is God.
Згодом ми почали розуміти, що записане Слово Боже – це сам Бог. Два завіти.
Це воля Божа.
Two covenants, two blood covenants.
Два кровних завіти.
Started out in the blood of animals, then the blood of a man through circumcision, and then the second covenant,
Все почалося з крові тварин. Потім через обрізання проливалась кров людини. І в другому завіті Божа кров, дорогоцінна кров Ісуса.
the blood of God, the precious blood of Jesus. So all of these words are, are covenant words, and they're
Тому всі ці слова – це слова завіту.
Так, амінь.
І всі вони надзвичайно важливі.
so we'll pick up here
Отже, зараз ми відкриємо другий розділ Євангелія від Луки.
in the second chapter of the book of Luke, and we find some marvelous details here.
І ми побачимо тут деякі дивовижні деталі.
So uh, let's go to verse twelve there and pick it up.
Отже, давайте почнемо читати з дванадцятого вірша.
This shall be a sign unto you.
І ось вам знак.
You shall find the baby wrapped in swaddling clothes lying in a manger.
Ви знайдете немовля в пеленах в яслах.
And suddenly there was an angel with the angel a multitude of heavenly hosts praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і кликало: «Слава вишніх Богу і на землі мир, і до людей благовоління».
Peace on earth, goodwill toward men.
На землі мир, і до людей благовоління.
So the, um, the clash between heaven and earth,
Між небом та землею був конфлікт, коли у сатани була влада на цій землі, через те, що Адам віддав її йому.
uh, where Satan had had authority in this earth because Adam gave it over to him.
Але тепер на землі була жертва,
And, uh, but the sacrifice was in the earth
завдяки якій Бог звільнить землю від влади сатани. Ця жертва тепер тут.
with which God would deliver the earth from Satan's authority.
Тому ангели
The sacrifice is here, so the angels are calling things that be not as though they were.
називали неіснуюче як існуюче.
Peace has come.
Настав мир.
Amen.
Амінь.
He's here.
Слава Богу.
Ісус тут.
So now,
І дев'ятнадцятий вірш.
now in verse nineteen, Mary kept all these things and pondered them in her heart.
А Марія зберігала оці всі слова, розважаючи в серці своєму.
And the shepherds returned, glorifying and praising God for all the things which they had heard and seen.
І повернулися пастухи, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили.
And then, verse twenty-one, when eight days were accomplished for the circumcising of the child, his name was called Jesus, which was so named of the angel before he was conceived in the womb.
Далі двадцять перший вірш. Коли ж виповнилося вісім днів, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як ангел сказав, перш ніж він в утробі зачався.
And when the days of her purification according to the law of Moses was accomplished, they brought him to Jerusalem.
А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то принесли його до Єрусалиму.
Now, it was amazing to me to learn that it was ninety miles from Nazareth to Bethlehem,
І я несподівано для себе дізнався, що відстань від Назарету до Вифлеєму була сто сорок п'ять кілометрів, а Марія мала ось-ось родити.
and she's about to have a baby. Well, everybody got there before they did.
Всі інші приїхали туди раніше за них.
And so the reason he was born in a manger, one, it had been prophesied, but uh, the, he, it wasn't that they didn't have money Enough.
Тому Ісус народився там, де Він народився, передусім тому, що так було сказано в пророцтві, а не тому, що вони не мали достатньо грошей.
It was because they were late.
Так сталося тому, що вони приїхали пізніше.
There was, the scripture says there was no room in the inn.
Писання говорить, що вже не було місця в заїзді, тобто всі готелі були зайняті.
All the hotels were full.
Але від Віфлеєму до Єрусалиму
So, but it's only eight miles or five and a half miles from Bethlehem to Jerusalem.
лише вісім чи дванадцять кілометрів. Тому, очевидно, вони залишалися там.
So obviously they stayed there.
Марія за вісім днів відновилася,
So she recovered over that eight days and, and only had five and a half miles to go for to, to present him at the temple for circumcision.
і їм потрібно було подолати приблизно десять кілометрів, щоб принести Ісуса в храм для обрізання.
Now,
Це довга дорога. Особливо одразу після пологів, якщо ви не маєте машини. Хіба не так, жінки?
so that's it, but now they're there.
І ось вони прийшли туди.
The eight days, it's the eighth day.
Це восьмий день.
Baby, the, Jesus is eight days old now.
Ісусові лише вісім днів.
And, uh,
І давайте прочитаємо далі. А коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господньому написано:
so let's come down. And when the days of her purification according to the law of Moses was accomplished, they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. As it is written in the law of the Lord, every male that openeth the womb shall be called holy to the Lord.
кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути присвячене Господу.
And to offer a sacrifice, well, yeah, thank you, Lord, I'll do that.
І щоб принести жертву... Так, дякую тобі, Господи, я зроблю це.
The, the law of Moses is the firstborn son.
Що закон Мойсея говорить про первістка?
The firstborn son has an inheritance.
Первістку належить спадок. Він перший народжений син. І в Новому Завіті ми бачимо, що Ісус
That's, that is, he's the firstborn son. Now, we see in the New, the New Testament, the New Covenant, that Jesus is no longer the only begotten Son of God, but he has become the firstborn of many brethren.
більше не є однородженим Сином Божим. Але Він став первістком серед багатьох братів. І якщо ви належите Христу,
And if you belong to Christ, then are you
якщо ви належите Йому, то ви насіння
Так.
Abraham's seed and heirs according to the
Авраама і
Слава Богу.
promise.
спадкоємці згідно обітниці.
So we have firstborn status just by being having accepted him as our Lord and Savior.
Тому в нас статус первістка. Просто тому, що ми прийняли Ісуса Христа як Господа і Спасителя.
Ти спадкоємець.
Слава Богу!
Ви спадкоємці.
Так, ми спадкоємці.
Я спадкоємиця.
І Писання говорить, ми спадкоємці з Ним.
Says we are joint heirs with him.
Так, слава Богу.
Хвала Богу!
Praise God.
Це викликає радість, чи не так?
Ground, isn't it?
Хвала Господу.
Алілуя!
Now then, now I, I want to really, class, I really need you to see this.
І я справді, я справді, справді хочу, щоб ви це побачили. двадцять четвертий вірш.
And uh, verse twenty-four, to offer a sacrifice according to that which is said in the law of Moses, in the law of the Lord, a pair of turtle doves, two young pigeons.
І щоб принести в жертву, як у законі Господньому сказано, пару горлиць або двоє голубенят.
Behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon.
Тоді був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був людиною праведною та благочестивою, що потіхи чекав для Ізраїля, або очікував на Месію.
And the same man was just and devout, waiting for the consolation of Israel, waiting for the Messiah.
And the Holy Ghost was upon him.
І Дух Святий перебував на ньому.
And it was revealed unto him by the Holy Ghost that he should not see death before he had seen the Lord's Christ.
Йому було звіщено від Духа Святого, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього.
And he came by the Spirit into the temple.
І Дух у храм припровадив його. І коли принесли немовля Ісуса, щоб вчинити за звичаєм законним, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав:
And when the parents brought in the child Jesus to do for him after the custom of the law, then took he him up in his arms and blessed God and said, Lord, now let thy servant depart in peace according to thy word, for mine eyes have seen thy salvation, which thou hast prepared before the face of all people, a light to lighten the Gentiles and the glory of the people of Israel.
«Нині відпускай ж раба свого, владико, за твоїм словом з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем всіх народів, світло на просвіту язичникам і на славу народу Твого Ізраїля». І дивувалися батько і мати його тим, що про нього було сказано.
And Joseph and his mother marveled at those things which were spoken of him.
І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось призначений цей багатьом на падіння і вставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки сердець багатьох».
Simeon blessed them and said unto Mary his mother, Behold, this child is set for the fall and rising again of many in Israel, and for a sign which shall be spoken against. Yea, a sword shall pierce through thine own soul also, that the thoughts of many hearts may be revealed.
Була тут і Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з племені Асирового.
There was one Anna, the prophetess, the daughter of, of uh, Phanuel, the tribe of Asher.
Вона дожила до глибокої старості, живши з чоловіком сім років від свого дівування, вдова років вісімдесяти чотирьох.
She was of great age and had lived with a husband seven years from her virginity, and she was a widow of about fourscore and four years.
Ця жінка вже була літнього віку, яка не відходила від храму, постом і молитвою служачи Богові вдень та вночі.
This was just which departed not from the temple, but served God with fastings and prayers night and day.
І вона в той самий час, підійшовши, славила Господа.
And she coming in at that instant gave thanks.
Отже, ось що я хочу, щоб ви з цього побачили.
Now here's what I want you to see out of this. The devoted man of prayer, the devoted woman of prayer, not only knew who he was, they knew where he was.
Присвячений чоловік молитви, присвячена жінка молитви, вони не лише знали, ким був Ісус, вони знали, де Він був.
The prayers knew.
Молитовники знали.
The prayers knew more than Mary did.
Молитовники знали більше, ніж знала Марія.
Вона була досить зайнята.
Вона пам'ятала відвідини ангела.
Uh, still, she, but she's, once she remembered the angel, she remembered all these things, and yeah, she was busy.
Вона пам'ятала всі ці речі. І, звісно, як дружина і мати, вона була зайнята.
She, she, as a, as a wife and so forth, she was busy.
Вона була зайнятою людиною. Але ці присвячені молитовники, вони знали.
But those devoted prayers, they knew.
І люди, які багато моляться, вони багато знають.
And, and people that pray a lot know a lot. If you know how to pray in faith, and particularly people that pray in other tongues.
Якщо ви знаєте, як молитися з вірою, і особливо люди, які моляться іншими мовами, правильно.
Ходять у дусі, вони будуть знати.
And actually, you, if I'm uh, with all my heart, I believe you can pray in the Spirit long enough, you can find out anything you need to know.
І фактично я вірю в це всім своїм серцем. В дусі ви можете молитися доволі довго. І ви можете дізнаватися все, що вам потрібно. І в такий спосіб ви можете отримати мудрість Божу.
And, uh, you can get the wisdom of God that way. Gloria and I have done it.
Ми з Глорією робили це багато разів.
And, and you receive the wisdom of God what this is and what needs to happen.
Ви отримуєте мудрість Божу, щоб знати, що відбувається і що робити.
And that's, that's, that's,
Коли ви приймаєте Ісуса як Господа вашого життя,
When you accept Jesus as the Lord of your life, of course, you step through the door and into the kingdom of God.
то, звісно, ви входите у двері Царства Божого. Але потім, коли ви приймаєте Ісуса як того, хто хрестить вас Духом Святим, тоді ви входите
But when you accept Jesus as your baptizer in the Holy Spirit, then you step through the door of the supernatural.
дверима надприродного. І це просто
Амінь.
That is so amazing.
дивовижно.
Um, you know, I've noticed over the years, and Gloria and I, of course, been doing this a long time, seen a lot of people receive the Holy Spirit.
Знаєте, я з роками зауважив, і, звісно, ми з Глорією робимо це вже тривалий час. Ми бачили, як багато людей приймали Духа Святого, і мене це дивує, люди виходять, щоб прийняти Духа Святого, і щоб за них помолилися, і я
It's amazing to me, people come up and receive the Holy Spirit and they frown. I don't get that. I, <laughs>
І у них такий серйозний вигляд.
не розумію це.
oh, God, I, I want the Holy Ghost.
О Боже, я хочу отримати Духа Святого. Він дар.
He's a gift.
Він дар.
He is a gift. Jesus is a gift to the whole world.
Ісус – це дар для цього світу.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, а Дух Святий – це дар для церкви.
But then the Holy Spirit is a gift to the church. He is a gift.
Він дар, тому розслабтесь.
Relax.
Чудовий дар, чи не так?
Так, але я хочу говорити іншими мовами.
Well, it's the easiest thing you ever did in your life.
Що ж, це найлегше, що ви коли-небудь робили, і вам слід на хвилину замислитись про це.
Well, and you have to think about that a moment. It's the, it's the yielding of the tongue that, um,
Ви підкоряєте свій язик. З раннього дитинства вас навчали говорити.
now, ever since you were a very small child, you were taught how to speak.
І, звісно, ви виросли, говорячи, як ваші батьки.
And, of course, you ended up speaking like your parents.
Те, як ви говорите,
Well, it depends a whole lot on what kind of household you were raised in, on, on how you speak.
багато в чому залежить від того, в якій сім'ї ви виросли.
So, anyway, it's very important, very important.
Отже, це дуже і дуже важливо. Дуже важливо.
If you are born again, you've accepted Jesus Christ as your Lord and Savior.
Якщо ви народжені згори, якщо ви прийняли Ісуса Христа як вашого Господа і Спасителя, це безумовно чудово.
That is absolutely wonderful. And I want you to realize, according to the, the, the book that the apostle, the letter the Apostle Paul wrote in Second Corinthians, very, very important that you just go there and find these things out.
І я хочу, щоб ви розуміли, згідно послання апостола, згідно листа апостола Павла, другого послання до Коринтян, і дуже і дуже важливо, щоб ви звернулися до нього і досліджували всі ці речі.
That the moment you accepted Jesus, you, you became a new creature.
Дізнавалися, що тієї миті, коли ви прийняли Ісуса,
Хвала Богу.
All things became new, and all things were of God, and all the old things have passed away.
ви стали новим творінням. Все стало новим і все від Бога.
Well, what is the, what, what passed away?
Все старе проминуло. А що проминуло?
That old nature,
Ваша стара природа. Ваша стара природа, яка любить сперечатися,
that, that, that old argumentative, <laughs> you know, nature that, that was there.
яка була всередині вас, а тепер
And now all things are of God.
все від Бога.
But now you're a spiritual baby.
І тепер ви духовне немовля.
You need to get into the, the meat of the Word of God.
І вам потрібно переходити до
That comes along
Так.
твердої їжі Слова Божого, про яку говориться у посланні до євреїв, і так далі.
about the book of Hebrews and so forth. So much to say about being baptized in the Holy Spirit.
Я так багато хочу сказати про хрещення в Дусі Святому.
It's The only subject in the New Testament that has all its one whole chapter devoted to it, which is the fourteenth chapter of First Corinthians.
Бо це єдина тема в Новому Завіті, якій присвячений цілий розділ, а саме чотирнадцятий розділ першого послання до Коринтян. Тому прочитайте дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий розділи.
And you go twelve, thirteen, and fourteen, and it's amazing.
Це дивовижно.
The Apostle Paul said, don't forbid it.
Апостол Павло сказав: не забороняйте це робити.
I speak in tongues more than all of you. Well, in some translations said, I speak in I speak in tongues more than all of you put together.
Я говорю іншими мовами більше за всіх вас. Я говорю іншими мовами більше, ніж всі ви разом.
Well, he was writing to Corinth.
І Павло писав це до церкви в Коринті.
That's a lot of tongue talking, <laughs> 'cause that, that's where these people got in trouble.
Це означає говорити іншими мовами дуже і дуже багато, бо саме з цим у тих людей виникли проблеми.
So anyway, that's, that's extremely important.
Тому це надзвичайно важливо.
Now let's continue.
Тож продовжимо далі.
Де ти зараз?
We're still here in the book, in the book of Luke.
Ми ще в Євангелії від Луки.
Гаразд.
І я хочу дещо показати вам в тридцять другому вірші.
And I want to point out in the thirty-second verse, which thou hast prepared before the face of all people, a light to lighten the Gentiles and the glory of thy people Israel.
Світло на просвіту язичникам і на славу народу твого Ізраїля. Світло на просвіту язичникам.
The light to lighten the Gentiles.
І це прозвучало дивно з уст літнього чоловіка в храмі.
Now this, this was strange, coming from,
Бо він духом знав, що це немовля
uh, an old man
буде світлом для язичників.
in the temple,
І що це означає?
and he knew by the Spirit
Це означає,
that this baby
що це немовля
would be the light to the Gentile world.
понесе світло і славу Ізраїля
So now, now what does that mean?
за межі самого Ізраїля
That means that this baby is going to take the light and the glory of Israel beyond the borders of Israel to the entire human race, not just the Israel, uh, covenant.
всім людям, а не лише тим, хто був в завіті Ізраїля. Тобто було очевидно, що прийде інший завіт. Він не сказав це, але в цьому вся сутність. Бо це немовля було євреєм, яке народилося в єврейській сім'ї, у єврейських батьків.
So obviously there's another covenant here coming. He didn't say that, but that, that's what this is all about. And, uh, because this being a Jewish baby and born of Jewish parents,
Але Симеон побачив, що це був Месія. Це немовля
and so then he saw that this was the Messiah.
було Месією.
So, and Simeon blessed them and said, I want to point out,
І благословив їх Симеон і сказав. І я хочу звернути вашу увагу на це.
this is the blessing book.
Це книга благословення. Це свята Біблія.
It is the Holy Bible.
Біблія просто означає збір інформації з конкретної теми.
Bible just simply means a collection of information about a certain subject.
Збір в одній книзі.
There's the shooter's Bible.
Існує стрілецька Біблія.
I used to have one, it but it had, it had so much detail in it.
В мене була така, і в ній було все дуже докладно викладено. Все, про що ви лише могли подумати, все, що хоч якось стосувалося стрільби.
Oh, man, everything you could think of about, uh, about anything that had anything to do with any kind of shooting.
І ви знаєте, що мені все це подобається. Але це не Біблія з великої літери.
Well, and now, you know, I enjoy all that, but that's not the Bible. This is the Bible.
Ось це Біблія з великої літери.
I heard a man say, the very first day that I went into training
Першого ж дня мого навчання на літаку Jetstar корпорації Lockheed – це реактивний літак.
on the Lockheed Jetstar, which jet, and the, the man that opened up the, the class, and he held up the A F M,
І той чоловік, який провадив ті заняття, підняв інструкцію з експлуатації того літака, підняв її вгору. Це була інструкція, складена заводом виробника.
the manufacturer's
Ми були в навчальному центрі безпеки польотів.
book on that airplane. And we were at Flight Safety International, training on this airplane.
І він зробив це передусім. Він підняв ту інструкцію.
This was initial. He held up the A F M, and it's, it's thick, about that thick on that airplane.
Та інструкція з експлуатації того літака, вона була десь ось такої товщини. І він сказав:
And he said, now anything that we teach you here on this airplane all goes back to this.
все, що ми навчаємо вас про цей літак, все повертається ось до цього. І якщо ми десь помиляємось,
And if we make a mistake, this is correct.
то правдивим є ось це.
And I thought, I wish preachers had that much sense to always go back to this, because th- this doesn't make a mistake.
І я подумав, от якби у проповідників було достатньо розуму завжди повертатися до Біблії, бо вона не помиляється. Вона пройшла всі випробування і перевірки.
This has been tried and tested. Well, that's the reason that that A F M on the Lockheed Jetstar was correct.
Саме тому та інструкція з експлуатації того Джетстара була правильною.
It had been tried and tested over and over and over again.
Вона була випробувана і перевірена знову і знову.
And there's been some, some
Виникали якісь ситуації та аварії, доки той літак вдосконалювався.
accidents and so forth that happened because the airplane wasn't perfected yet.
І доки нарешті вони виявили, що і як функціонує правильно.
So they finally figured out what was right. But it was constantly being upgraded.
І він постійно дороблявся.
This one doesn't need to be upgraded.
Але ось цю книгу не потрібно допрацьовувати і вдосконалювати.
Так, правильно. Людям потрібно вдосконалюватись.
Люди намагалися це робити.
People <laughs> need to, that's what needs to be upgraded.
Ось що потрібно вдосконалювати і доробляти. Так, людей.
Verse thirty-nine.
Отже, тридцять дев'ятий вірш. А коли виконали за законом Господнім все, то повернулись вони до Галілеї, до міста свого Назарету.
And when they had performed all these things according to the law of the Lord, they returned into Galilee to their own city of Nazareth.
А дитина зростала та зміцнялась духом, набираючись мудрості.
And the child grew and waxed strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him.
І благодать Божа на ній перебувала. Знаєте, про це було написано багато різних нісенітниць.
So there are a lot, there's a lot of foolishness has been written,
Бо від дня обрізання Ісуса ми перейдемо до тієї миті, коли йому вже було дванадцять років.
because we're gonna go from his circumcision to being twelve years old. And we're out.
А наш час вичерпано. Ми продовжимо це завтра.
We'll pick it up. Come on, Jeremy.
Далі Джеремі.
Thank you, Pawpaw.
Дякую, дідусь.
Born again people who pray in faith can actually get insight from the Holy Spirit and receive wisdom from God.
Народжені згори люди, які моляться з вірою, фактично можуть отримувати розуміння від Духа Святого і отримувати мудрість від Бога.
Simeon and Anna, both devoted to prayer, knew by the Spirit who Jesus was and why he came.
Симеон та Анна, які були присвячені молитві, духом знали, де був Ісус і навіщо Він прийшов.
They knew by the Spirit that he would be the light to the Gentile world and take the glory of Israel to the entire human race.
Вони духом знали, що Ісус буде світлом для язичників і понесе славу Ізраїля всім людям.
Now, how did they know that?
Звідки вони це дізнались?
It was prayer that revealed Jesus to them.
Молитва відкрила їм Ісуса.
On our website, you'll find information about all of our ministry materials, and you'll find free resources that will encourage your faith.
На нашому вебсайті ви знайдете необхідну інформацію про матеріали служіння, а також безкоштовні ресурси, які допоможуть вам підтримувати свою віру.
Among them is the Faith to Faith Daily Devotional by Kenneth and Gloria Copeland.
Серед них календар перемоги від віри до віри, написаний Кеннетом і Глорією Коупленд.
There you'll find powerful insights into the love of God and how to live by faith.
З нього ви дізнаєтесь, як жити вірою і у перемозі.
Contact us through the website, or you can contact us by mail.
Зв'яжіться з нами.
Kenneth and Gloria Copeland have a gift for you.
Кеннет і Глорія Коупленд мають для вас подарунок.
You can be encouraged. You can be inspired by the scriptures that you see featured.
Завдяки нашим безкоштовним виданням ви отримуєте підбадьорення і натхнення.
This is gonna help you spend time in the Word every day.
Вони допоможуть вам щодня проводити час у Слові Божому.
You can do that by using the daily Bible reading plan and read through the entire Bible in one year.
Для цього ви також можете використовувати щоденний план читання Біблії і за рік перечитувати всю Біблію.
This is a great tool to set your faith goal and record, write down every time the goodness of God shows up in your life.
Поставте собі за мету віри і записуйте щоразу, коли у вашому житті проявляється доброта Божа.
Every time you get a victory, write it down.
Щоразу, коли ви отримуєте перемогу, записуйте це, і нехай молитви, на які ви отримали відповідь, і особливі миттєвості у Бозі, будуть свідоцтвом Його любові до вас.
You let the answered prayer and special moments in God be a testimony of His love for you. Go to K C M dot org.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
And then be sure to join us here on the broadcast again tomorrow as my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, continue their study on celebrating the life of Jesus.
Приєднуйтесь до нас завтра, коли мої дідусь з бабусею Кеннет і Глорія Коупленд продовжать святкувати життя Ісуса. Не пропустіть це.
You don't want to miss it. Thanks for joining us.
Дякую за те, що приєднались до нас. До завтра!
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Until then, remember that Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.